Привіт, друзі! Сьогодні буде дуже цікаве відео, відео про Бохум. Мені багато пишуть людей, які знаходяться зараз на окупованих територіях Сумщини, Харківщини. Багато пенсіонерів, які хотіли би виїхати, але не знають, як і куди. Так от сьогодні буде дуже корисне відео. Відео поїздка до Бохуму. Я хочу розвіяти міфи. Справа в тому, що коли я почала розбиратися в цьому питанні, для мене також стало це якоюсь новиною, що є багато адрес, куди їхати, і незрозуміло, куди їхати насправді. Де ж цей сам розподільчий центр Бохуму і яка це процедура. Саме сьогодні я хотіла би в цьому розібратися і допомогти нашим українцям спокійно їхати в землю ен ер ве, Бохум, і там далі буде все зрозуміло, як, куди, що. І так само ви завжди можете написати мені в коментарях під цим відео, якщо є питання або залишаться якісь питання після цього відео. Я сподіваюся, що сьогодні ми знайдемо основну інформацію і вона буде для вас максимум корисною. У минулому відео я розказувала вам, що можна їхати у Хартфельд, але там ми вияснили у наших українців, що є розподільчий центр у Бохумі, що просто так уже в якийсь лагер якоїсь такої землі, куди вам просто так хочеться приїхати, бо ось ви собі обрали, що вже немає цієї процедури на сьогоднішній день, а ми говоримо про дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ось то ми вияснили, що Бохум у нас відповідальний за ен ер ве, Північний Рейн-Вестфалія. І от їдемо. До речі, Бохум знаходиться від мене в тридцяти трьох кілометрах. Я проживаю у місті Дінслакен, я вже говорила в попередніх моїх відео. І, знаєте, хочу вам сказати, що для мене самої настільки сьогодні цікаве це розслідування, знайти всю потрібну інформацію, всю процедуру вияснити, бо коли я почала шукати це все в інтернеті, то виявилося, що одні люди говорять одну інформацію, другі кажуть другу, типу Бохум вже закритий, там та земля приймає, та не приймає. І ось дійсно я взяла на себе таку відповідальність вести YouTube канал «Наша Німеччина», і тепер е, я просто навіть вимушена записати це відео, і я з великим е, бажанням це роблю. Ось, е, так вам кажу щиро від себе. Так що їдемо, ведемо сьогодні <laughs> розслідування. Німеччина, ен ер ве, їдемо до Бохуму, вияснимо все, як воно є, і вже будемо точно знати, як нам діяти. Бо, на жаль, на жаль, війна не закінчується, ми ніхто не знаємо, коли вона закінчиться, на жаль, на жаль. І ось, знаєте, виходить, що параграф двадцять чотири продовжили, да, до весни двадцять сьомого року. І це говорить про те, що до весни двадцять сьомого року, ну, я впевнена, війна тож, точно не закінчиться. Тобто, це говорить про те, що люди будуть вимушені, будуть вимушені шукати притулку, будуть вимушені переселятися. А знаєте, я дуже м, знаю, що коли страшно, це, це ще важче. Дивіться, що робить, бачите?
За шістсот метрів поверніть на з'їзд.
Ріже мене. Ем, так, треба не проїхати поворот шістсот метрів, головне. І от коли страшно, це е, ще більше важче. А страх – це просто це нормально. От я вам хочу сказати, що це нормально, бо мені самій так само е, періодично страшно.
Поверніть на з'їзд, а потім займіть праву смугу, виїжджайте на з'їзд.
І сьогодні, коли ми вияснимо цю процедуру, тоді нам не буде вже страшно. Не буде страшно їхати у Німеччину. Ось, я от таке вам хочу сказати.
Праву смугу, виїжджайте на з'їзд, а потім плавно поверніть праворуч на з'їзд.
Так, що в нас тут права смуга? Ні, ми їдемо далі прямо. Поки ми з вами будемо їхати, декілька хочу вам таких моментів розказати важливих. Сказати про те, що обов'язково візьміть із собою усі документи. Це саме перше, що ви маєте взяти з собою. Від якісь справки, виписки від врачів, так само це важливо. Ось речі, ну речі візьміть самі необхідні, бо, в принципі, знаєте, коли ви вже тут оформитеся і е, будете отримувати виплати. Я думаю, все можна придбати, воно тут не коштує якихось великих грошей. Тобто за типу особисті речі взагалі не піклуйтеся, бо тут якби діє і програма Червоного Хреста, і інші підтримки. Ну, наприклад, коли я їхала з дітьми, то ми, виходить, ну, двоє діток і я, це була в нас одна сумка на трьох. Я дуже переживала, бо виходить, що в цю сумку не можна було е, все помістити. А насправді воно і не потрібно було все поміщати, тому точно вам скажу, е, за це не переживайте. Візьміть документи, візьміть якісь е, такі від врачів висновки, бо, наприклад, ви приїдете і, скоріш, ну, скоріш за все, будете мати якісь моменти по здоров'ю, то краще, коли у вас є ці заключення, ви прийдете до лікаря, скажете, що ось я була у лікаря в Україні, на основі цього мені треба продовжити далі мій шлях лікування чи підтримки свого здоров'я. Тому ось це так, ну, є важливий момент. Ось з приводу інтеграції, що я можу сказати, що готуйтеся, що буде нелегко. Це те, що переживаю я до цих пір, вже четвертий рік. Всі кажуть, що ось воно пройде, пройде, ну поки не дуже проходить, навіть, знаєте, знаючи мову, я вже більш-менш вільно спілкуюся, то все одно є цей момент. І, ну, я просто з ним живу, він колись пройде, я сподіваюся. Ось. Тому будьте також готові, що саме в цьому може бути складність, що воно буде, знаєте, вас тягнути додому, що вже не будуть радувати якісь оці краєвиди, оці підтримки, і це все не буде радувати, буде хотітися просто поїхати, посадити свій город е, і, я не знаю, просто зайти в свій дім. То якби отакі відчуття, це, я думаю, є у кожного, хто м, пережив такий досвід е, інтеграції. Ось. Але, але наше життя продовжується. Ми сильні, ми український народ, який справимося в будь-яких ситуаціях, я собі так бачу і вирішила. І хочу вам е, також допомогти, допомогти і мотивувати вас, що незважаючи на ваш вік, статус, ситуацію фінансову, е, по здоров'ю, я хочу вам порекомендувати, щоб ви все-таки спробували поїхати в Німеччину, використати цей шанс, подивитися, як воно буде для вас особисто, бо коли ви вже е, спробуєте, тоді ви е, не будете думати, ой, а чому я е, не спробував, не спробувала.
Ось. І, як то кажуть, знаєте, завжди можна повернутися назад. Але я дуже раджу спробувати. І вже від того робити висновки, що далі потрібно для кожного особисто. Ось така вам моя е, перша, така сама більша порада. Зробити і далі думати, що далі, як буде краще особисто для вас. Бо сидячи, наприклад, вдома в страху, ті бомби летять, переживаючи, а що, куди я поїду, кому я там нужен, ну, не знаю, знаєте, ну, життя воно одне. І отак просто, знаєте, його витратити шкода. Тому раджу діяти, я з вами, будемо вести ось такі розслідування. Це моє таке вже друге розслідування. Ось ми з вами доїхали до Бохуму. Ось я зрозуміла, що ми вже зараз за адресою. Адреси я всі закріплю в описі до цього відео, так що не переживайте, все, все буде повністю конкретна інформація. Е, зараз буду розбиратися, де тут вхід, куди будемо йти, що де. Так само перший раз, без поняття, поки куди. Я бачу, що ось якісь люди стоять з сумочками. Напевно, щось також чекають. Так розумію, що це десь тут вхід. Повторюся, ми у Бохумі. Я тільки що розмовляла ось тут на пропускному пункті з офіційними людьми, які тут реєструють новоприбулих українців. Так ось тепер розкажу вам, що вдалося дізнатися. Коли ви приїдете сюди, то, так як я й казала, що саме найголовніше – це ваші документи, це паспорт, закордонний паспорт. Тобто ви взяли паспорт і приїхали. Ви можете приїхати, наприклад, чи на своїй автівці, чи на якомусь місцевому транспорті добратися сюди, чи взяти від вокзалу таксі. Тобто, ну, різні варіанти є. Адресу я ще раз повторюся, закріплю у описі до цього відео. Дивіться, значить, що вона мені каже, коли ви приїхали, це є саме такий тут центр, де люди тільки реєструються. Тобто знаходяться пару годин, зареєструвалися у Німеччині, і вона сказала, що у них діє така система, Комп'ютерна система у момент реєстрації, ця система направляє, куди, куди ви поїдете, де є вільні місця. Тобто від них взагалі нічого не залежить, куди їхати, вони не можуть вам нічого про це сказати. Тобто ось це я чула в інтернеті, так дійсно це є, тобто система направляє саме, куди ви поїдете уже звідси, з розподільчого центру. Це по всій, по всьому ен ер ве, тобто ви можете поїхати в любе місто у цій землі. Які ще моменти вона сказала? До речі, не переживайте, тут кормлять. Вона сказала, що будуть всі накормлені, відпочинуть. Тобто, поки йде сама реєстрація, це не буде щось якесь, якоюсь стресовою процедурою. Тобто ви взяли свої речі, приїхали ось сюди, сказали, от я підійшла, вона security, жіночка, я кажу, що ось така ситуація, як людям діяти. Вона каже, ну от візьме паспорт, речі, говорите, ми приїхали і хочемо зареєструватися у Німеччині. І все, і вона тоді каже, все, йдемте, зараз будемо реєструватися. <laughs> Ось така процедура. Що я запитала в неї, до речі, чи можливо, якщо хтось із родичів тут у ен ер ве, що можливо прив'язатися до цієї землі, щоб, чи до конкретного міста, наприклад. Вона також відповіла мені, що вона не може підсказати точно, бо все система, система, система буде розподіляти. Куди ж вона розподілиться, знає тільки ця система. Але я в своєму відео записувала для вас, що якщо ви хочете приїхати у конкретне місто, де у вас є родичі, то якби є, є ця схема, подивіться мої відео, я розказую, що там потрібно зробити. То це, що стосується саме під конкретне місто. Але сьогодні ми розбираємо тему Бохум. Бохум, реєстрація в Бохумі. І ось я дуже радію, що мені вдалося побувати тут і вдалося отримати цю інформацію з перших рук. І саме передаю вам, що немає тут нічого страшного. Получається, що вам треба просто наважитися, наважитися, що ви їдете до Німеччини. Наприклад, ви, якщо ви обрали землю Північний Рейн-Вестфалія, то це вам треба їхати до Бохуму. І тут вже буде йти розподілення, Ви не переживайте, куди б ви, я думаю, що куди б ви не попали, ви попадете у нормальні умови. І що ще одне, наприклад, якщо вдруг щось вам не сподобається, чи що ви взагалі, це все можна змінити, ці умови, переїхати з часом. Ну, немає нічого страшного. Я думаю, що не варто за це переживати. Ось такі справи. Тут стою і дивлюся, що ось приїхали люди, здається, на українських номерах. І я хочу підійти до них, познайомитися і дізнатися. Так, це дійсно українські номера, дивіться, я зараз підійду до них і познайомлюся, спитаю, як вони наважилися на цей переїзд. Ем, не вдалося отримати інформацію від людей, вони дуже збентежені, певно, переїздом. Бачите, жіночка на, на цій, на колясці, і вони дуже знервовані, я їх розумію. І вони сказали, що, вибачте, немає часу, тому, я, звісно, я відійшла від них і не буду на них давити. Вони з Запоріжжя. Ось вони сьогодні приїхали до Бохуму, бачу, так само наважилися люди, наважилися. Бачу, що у стресі, бачу, що дуже, напевно, багато пережили всього. Так само, як кожний з вас, з нас. Ось люди, а бачите, йдуть люди з Червоного Хреста, в таких оцих голубеньких е, жилеточках. Це люди з Червоного Хреста прийшли допомагати. Ось тому хочу сказати вам, не переживайте, не переживайте, все получиться. Приїжджайте до Бохуму і реєструйтеся, і далі будемо дивитися, що нам далі робити. Так само я буду далі щось дізнаватися корисне, буду вам розказувати корисне, показувати, як нам далі діяти. Буду з вами ділитися. Тому продовжуйте слідкувати за моїм каналом. Я буду вдячна вам за ваші лайки, коментарі. Також репостіть це відео, щоб більше людей дізналися, як їхати до Бохуму, і щоб не думали, що тут Бохум не приймає. Сьогодні вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Ось вам інформація саме на сьогоднішній день, що е, все функціонує, Бохум приймає. Тільки що бачили, що ось новоприбулі приїхали, і люди приїжджають, я думаю, кожен день і будуть продовжувати приїжджати. До речі, хочу вам сказати, що мені вдалося поспілкуватися з цією сім'єю. Вони самі до мене підійшли, і жіночка розказала мені, ну не жіночка, а її чоловік розказав мені, що вони самі проживають тут в Оберхаузені недалечко. Вони там, це їхня мама приїхала, новоприбула, і на цій колясочці. І виходить, що яка ситуація? Вони звернулися в себе в Оберхаузені в Ратхаус, їм сказали, що треба їхати до Бохуму. Ось, і вони приїхали до Бохуму, для них також тут все нове, вони навіть, виходить, що їх навіть туди не пустили. Тобто з, ну, з мамою зайшов тільки внук, бо він, типу, розмовляє німецькою, ось він, ну, з бабусею. І вони зайшли туди тільки вдвох. Що мені вдалося дізнатися із бонусів? Мене дуже порадував один момент. Получається, що жіночка потребує медичної допомоги, але так як ще вона тільки ж прибула і там все треба проходити кучу зараз цих процедур, страховки в неї ще ж немає, то їм сказали, що випишуть якусь таку, якийсь такий документ, типу, що вони можуть звернутися вже до лікаря і вони зможуть вже отримати медичну допомогу для неї. А це, я вам скажу, дуже немаловажно, бо таких ситуацій може бути багато, хто потребує е, такої скорої медичної допомоги. Ось, і вони дійсно вони не знають, що їх очікує, куди там що розподілять. Ось така от ситуація. І забула вам ще сказати, що ця жіночка security, до якої я підходила, вона сказала, що типу, коли вже пройде сама реєстрація, то якщо ви не знаєте, як вам десь кудись добратися, то в них є така послуга, що вони дають автобус, тобто, можливо, це на сім'ю, типу, як, тобто вони допомагають вам добратися до того пункту призначення. Це також є такий ось у них бонус. Це говорить про те, що все буде добре. Це говорить про те, що не потрібно боятися. Ось переживати. Треба їхати, пробувати. Ось такі справи.